Розумієш, я не міг це передбачити.
Розумію, ми не завжди можемо передбачити те, що може з нами статися, але завжди можемо впоратися з ситуацією.
Точно. Ого! Дивись, яке миле ведмежа. Ведмедик, тебе покинули? Ти самотній?
Е-е!
Іди до мене.
Стій! Не підходь і не чіпай його!
А це ще чому?
Ця його самотність викликає підозру. А раптом всередині ведмедика.
Вибухівка? Ой, що робитимемо?
Діємо, як нас вчили. Ну ось, до предмету ми не підходили, його не чіпали, місце позначили, залишилося повідомити дорослим.
Точно, зателефонувати за номером сто один.
Зачекай, перш ніж скористатися телефоном, треба відійти на безпечну відстань.
А це ще чому?
Бо будь-які світловий, тепловий, звуковий сигнали можуть спровокувати вибух.